двадцять четвертого серпня фахівці Новомосковського міського центру культури та дозвілля організували виставку варіацій гербів України. Родзинкою ж стала унікальна картина авторства Миколи Сарми-Соколовського із зображенням герба. Про це в телефонній розмові розповіла заступниця начальника управління культури, спорту та туризму Новомосковської міської ради Анастасія Чарун-Олійник.
За ініціативи Новомосковського центру культури та дозвілля було оголошено, була надана інформація про підготовку виготовлення гербів. Ну, переважно ця інформація була для майстрів новомосковських. Але, на щастя, долучились до цієї акції не тільки майстри, просто небайдужі новомосковці, які вміють творити своїми власними руками красу. І саме вчора на площі Героїв було виставлено дану експозицію. Наші містяни мали змогу побачити на власні очі прекрасні варіації герба України, які були і в стилі миколаївського розпису, і були виготовлені різьбою по дереву, і багато-багато інших варіацій. Було дуже цікаво, було дуже яскраво і різноманітно. Також наш історико-краєзнавчий міський музей імені Петра Калнишевського надав картину роботи бандуриста, поета, художника та політв'язня Миколи Сарми Соколовського. І на цій картині також зображений був герб. Ось таке було поєднання сучасності та історичних цінностей наших.
Ініціатором та організатором заходу став Новомосковський міський центр культури та дозвілля і, власне, його директорка Дуб Зоя Іванівна. Участь у виставці ж брали не лише культурні діячі міста, зазначила пані Анастасія.
Там була представлена робота і учениці нашої Новомосковської мистецької школи імені Миколи Бровченка. Там були роботи майстра з нашого міста, звати його Павло Клименко. Він займається різьбою по дереву. І спільно з нашим працівником Сергієм Жигановим вони виготовили такий герб, який знаходиться на щиті, і навіть виконали його з підсвіткою такою. Він може підсвічувати в темний час.
Переглянути виставку можна в холі міського палацу культури «Металург». Експозиції знаходитимуться там до двадцять сьомого серпня. Крім того, в цей же день вони будуть виставлені на алеї під час проведення чергового благодійного ярмарку, який відбудеться цієї суботи на площі Героїв.